Має бути смачним ранок, а ми як з Людмилою чекаємо на цю зустріч, тому що Валентина Хамайко зі своїми родинними рецептами дасть нам трошки наснаги.
Ага.
Привіт.
Привіт, дуже рада бачити.
Привіт, привіт.
Так, я дійсно сьогодні з випічкою, традиційно вже щоп'ятниці, для того, щоб ви мали натхнення на суботу, на неділю, а можливо навіть у п'ятничний вечір, приготували щось дуже ароматне. І сьогодні це буде солодка випічка. Зараз сезон персику, і не можна просто оминути цей смачний, найдревніший, напевно, фрукт. Фрукт, бо в Китаї його приручили, йому більше ніж чотири тисячі років.
Персик приручити? Це як?
Так. Так, ну він же все одно в дикій природі ріс, а от окультурити його вдалося саме в Китаї.
А.
Але е, такої національної величини він набув уже в Америці і в Канаді, бо саме там дуже смачні пироги готують з цим персиком. Але в Україні персик чудовезно росте, тому ми теж з вами будемо готувати. І сьогоднішній наш рецепт буде навіть такий корисний для здоров'я, тому що це буде пиріг на основі вівсянки, але зовсім без борошна. Ну і нагадаю, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Готуємо?
Готуємо. Дуже хочемо
Готуємо, готуємо.
Дивіться, що, що у мене тут є.
побачити персик в такому виконанні.
У мене є тут розм'ятий виделкою банан. Я, щоб зекономити час, це вже зробила.
Банан і персик. Оце дует.
Хм, тут ще зараз ми додамо одне яйце.
Ще й яйце. Вау.
Це буде основа для нашого пирога.
Боже. Мрія сніданку.
Додамо е, розтоплене вершкове масло. І додамо вівсяні пластівці. Ви можете цьому тісту дати трошки постояти. Якщо ви використовуєте екстра пластівці, вони дуже сильно подрібнені, тому там довго не потрібно.
Угу.
Якщо ви грубіші використовуєте, можете дати їм можливість трошки вібрати вологу. Але що нам потрібно? Нам потрібно, щоб утворилося однорідне тісто. Яйце буде таким скріплюючим елементом. Вершкове масло, воно корисне і потрібне для нашого здоров'я. До речі, я вчора розмовляла зі своїм молодшим сином. То тішилася, він мені за вечерю розповідав, що жири потрібно їсти. Жири дуже корисні для здоров'я. Я кажу, як саме? Він каже, мам, він так гарно гріє животик.
То правда.
А я кажу, а де ти, де ти це, каже, почув? Він каже, нам завжди розповідають в школі. Тобто я розумію, що зараз дітям е, розповідають, як правильно харчуватися, і що жири оминати не потрібно, що важливо, що? Важливо доза, як правильно ми їх вживаємо. Тому у нас вершкове масло тут, це потрібні жири. Ну і нагадаю, що цю основу ми будемо викладати на пергамент, тому обов'язково я додаю ще сюди такий рослинний компонент, у нас ріпакова олія. Десь столову ложку буду, напевно, на пергамент викладати, щоб наша основа не прилипла і було дуже комфортно її викладати саме на пергамент. Вона там буде запікатися. Ми обрали ріпакову олію, вона чудово підходить для випікання і завдяки своєму нейтральному смаку вона може використовуватися як для тушкування, запікання, як для м'яса, як для риби, так і для випічки. А ще вона, е, ну, нелегко користуватися, вона корисна за своїми властивостями, довго зберігається і абсолютно не гірчить. Я ось основу нашого пергаменту змастила, далі я буду сюди викладати Тісто. Так це можна назвати, хоча е, візуально на тісто це не схоже. Це ось така, бачите, основа. Мені здається, ой, ой, зараз впаде.
Обережно.
Е, мені здається, що тут може вистачити навіть не дві. Я зараз буду дивитися, як по кількості.
Ага.
Тому що нам не потрібно великий об'єм, нам потрібно, щоб десь це було з розміром з тарілки, щоб нам потім легко було перекласти.
Слухай, Валю, тут <clears throat> наша постійна глядачка Ліана пише, а що був ранок, що був день, шановні ведучі, цієї п'ятниці пані Валентина готувала бісквіт з пелюстками чорнобривців, а ви обов'язково перевірте.
Ой. О.
Боже, Ліано, як ви згадали, ми не ласуни з Людмилою, як точно, але, Боже, це як це було смачно.
Ой, це фантастика. Угу.
І от, бісквіт з пелюстками чорнобривців. Перегляньте на YouTube-каналі.
Чорнобривці просто відкриття в пирозі.
Але вигляд мені здалося, на вигляд, що то були бархатці, пелюстки яких мають рівномірний помаранчевий колір, і вони за розмірами більші.
Угу.
Будь ласка, вточніть, пане Валентині, наскільки принципова різниця.
Угу.
Пані Валентино.
Я думаю, що різниця е, не принципова, вони аромат мають дуже схожий. У чорнобривців він більш інтенсивний, у бархатців він такий трошечки ніжніший.
Угу. Угу.
Ага.
Але мені здається, що то не принципова, е, не принципова різниця. Дивіться, я вже поставила основу запікатися. Що у мене є ось тут?
О.
Ось уже така готова основа після випікання вийшла разом з вівсянкою, з бананом. Вона солоденька, додаткового цукру я сюди не додавала. Що далі потрібно? Не солодким, таким грецьким жирненьким йогуртом ми кладемо зверху, наче просочуючи нашу основу. Тим часом на пательні я вже приготувала е, і персики. Можна зараз туди зазирнути в пательню. Е, що там? Там трішки карамелізовані персики. Вони дуже ніжні, тому їх довго готувати не треба. Але їх ось протушкувати, трішки там перевернути з боку на бік, і вони будуть максимально смачними. Я основу змащую йогуртом. До речі, як ви думаєте, скільки сортів персику, в принципі, в світі вже існує?
Ну, та зараз повилупували оці всі...
Не знаю, може кілька тисяч, ні, чи це я прям переборщила вже.
Там ще ж і нектарин, це ж теж персик, наприклад, так?
Ну, це вже генетична історія персику, да.
Ну, це генетична історія, да, генетична.
Але е, Люда близько да, до істини, е, більше двох тисяч зараз сортів
Ага.
Ого.
персиків.
Вау.
Ну і вони часто відрізняються, там розкривається кісточка, не розкривається по кольорам. А от нектарини – це якраз уже та історія, яка виведена е, трішки там генетично модифікована. Але це дуже смачно. Бо багато людей відмовляється тільки тому, що оця волохатість їх засмучує.
Так, дивися, поки ти оформлюєш, хочемо показати нашу глядачку.
Валентина, поки ти оформлюєш, дивись.
Ми спеціально приберегли це фото якраз а, е, до, е, до рубрики з кулінарії.
До тебе.
Так, написала нам Олена, наша постійна глядачка, яка щоразу нам присилає е, свою випічку. Подивіться на цей хліб. Сьогодні він такий: наше зерно, наша земля, наш хліб.
А, ось подивіться, ось.
І який Колосок там, а яка подача, а який в розріз.
Да. Да, да, да. А зараз вони. Ти диви, та ти.
Подивися, Валюш, ти бачиш?
Фантастичний. До речі, для усіх фанатів хліба, я до них теж відношуся, у нас зараз це насправді дуже круто розвивається культура.
Ой.
І навіть будуть фестивалі тіста, хліба, тому запрошую, я анонсувала у своїй сторінці Інстаграм. Це насправді дуже круто підтримувати наших виробників, які зараз в такій умов, в таких умовах і борються за зерно на своїх полях, і вирощують, і люблять свій хліб споживати. Так, я закінчую.
Ох, як ти влучно згадала наших людей, да.
Дивіться, як швиденько викладається, і у нас вже дуже святковий.
Аграріїв.
Можна зверху посипати горішками, можна зверху трішки прикрасити, наприклад, корицею. Це все дуже смачно. Тут невелика кількість цукру, тому для любителів можна ще й додати меду. Я хрумкими горішками зверху посипаю, і ви можете побачити, яка це буде смакота. До кави, до чаю.
Мистецтво.
Ну, це просто неймовірно.
Мистецтво.
Я сподіваюся, що долю натхнення ви трошки отримали.
О! О, подивіться! І ще, і ще один акцент, медовий акцент.
О, тут трошки, ну дивися, ну це ж новий...
Можна і топінгом, і шоколадом. Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні, от ні, ніжний мед сюди буде якраз смакувати.
Ні. Окей, все, це твій рецепт. Окей, добре.
Дивіться, якщо вам до смаку, до чаю, то я пропоную навіть трішки скуштувати. Ні, я так не подам.
Лю- Людмила, давай на тобі випробуємо.
Я думаю, що ось отак буде.
Давай, давай.
Раз.
Дивіться, ось така ще подача.
Персики я люблю. Дуже персики.
Давай, ану, Людмила, ти за тридцять секунд хоча б впораєшся з відчуттями.
А ну давай зараз раз, раз. Та я кусну за тридцять, і за десять, і за десять.
Ну, кусні, кусні, будь ласка.
Ой, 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 так.
Обережно, обережно. Основа з вівсянки mm. та бананчику може трішки підхрумувати зараз. Персик буде давати неймовірну ніжність.
Файно?
<laughs> Друзі, нехай вам буде смачно. Легкий пиріг, натхнення і персики цього сезону в вашому столі мають бути.
А банановий корж.